Давайте поговоримо про мотивацію і повагу. Повагу до наших захисників. двадцять четвертого всі пішли захищати державу, коли відбулося повномасштабне вторгнення, не за гроші, не за премії, не за пільги або щось інше. Пішли захищати державу. І сьогодні, коли люди на фронті бачать, що в них забирають премію в тридцять тисяч гривень, після того, як вони бачать, що в міністерство купують картоплю по двадцять дві гривні, яблука по п'ятдесят два, а зараз влада заговорила про те, що давайте заберемо у військових ще й пільги, ну це виглядає просто як зрада. Я розумію, якщо б мова йшла про їх актуалізацію. Я розумію, якщо б в цьому приймали участь військові. Це було б зрозуміло. Це, можливо, було б і неправильно, але зрозуміло. А те, що відбувається сьогодні, у багатьох з наших, з наших з вами захисників викликає єдину думку. А чи не кине нас держава після війни? А чи будемо ми потрібні владі після того, як ми принесемо перемогу? І це велике запитання, на яке, на жаль, сьогодні немає відповіді.